Мирного неба всім! Ну що, давайте ми сьогодні трошки глянемо на нього. Любовний розклад е, таро е, червоної алої троянди, червоної троянди. Любовна колода. Ми подивимося, як він до вас відноситься. Ну, що чекати, які плани, які у нього плани на вас? Які у нього плани на вас? Так, секунду. Хто у мене вперше, мене звати Олександра. Залишайтесь, підписуйтесь, буду вам вдячна за підтримку нашого контенту. Так, хто він? Ой, королева Пентаклей. Пентаклей. Помірність. Скоріше всього, він зразу розказує, лицар Пентаклей. Скоріше всього, він зразу розказує про жінку. Жінка, яка перша виходить, це ви. І якийсь довгий час, напевно, цей мужчина або має з вами стосунки, або чекає вас, або сам готується в дорогу, або розглядає вас, закохані, як для... розглядає вас, ой, тут довгі стосунки. Ну, так. Двійка жезлів, будує плани, колесо фортуни на зміну, лицар кубків, на зміну дороги. Або мужчина довгий час за вами спостерігає, дивиться, наблюдає, або у вас вже є стосунки, а він ніяк, ну, бачите як, думає, думає, думає про таку законність якусь, тому що це королева Пентаклів все-таки буде говорити про те, що а, мужчина хоче, щоб жінка була в його житті. Ну, так, знаєте, доволі яскраво. І тут лицар, вже три лицарі у нас є. Правосуддя, ого-го. Ну що, тут жезлів, щось, ой, десятка кубків, тут щось доволі серйозно на майбутнє зірка. Я думаю, ви або загадали мужчина, який за вами наблюдає, можливо, ви і в стосунках, і він тут збирається з планами, тут скоріше по колесу фортуни і лицар кубків, це людина роздумає про те, що, напевно, треба вам робити якусь пропозицію. Я надіюсь, що зараз у нас це все співпаде. Якось. Ну, дивіться, чоловічих карт все-таки є, і це лицарі, ви королева. Тут може ще бути питання, що якась різниця у віці між вами може бути. Ой, карта випала, знов колесо фортуни. Або про дорогу якусь мрія, або про вас, або про дорогу. Так, його думки відносно вас.
Що воно, о, що у нього на серці відносно вас? Що ним керує із підсвідомості також відносно вас? Які у нього плани? І які його дії на певний час, якими будуть його дії? Якщо хочете, можете задумати час. О, у мене тут така гарна штучка є. Так от можна навіть положити на любовний розклад. Ага, він. Так, задумали, якими будуть його дії. Так, поїхали. Сімірка пентаклей. Ого, імператриця, ну що? Відлюдник. Ха! Ну дивіться, якими будуть його дії, він може... Ой, вибачте, які його думки відносно вас, він тут думає, скоріше всього, е, приймете чи не приймете його пропозицію. Він бачить вас імператрицею, але питання відлюдництва. Е, тобто жінка, яка собі, ну, знаєте, себе на умі, як кажуть. Жінка дуже красива, жінка, яка заходить йому у всі його смакові, жінка, яка е, самодостатня, можливо ще подумувати імператриця відлюдник і сімірка пентаклей. Ой-ой-ой-ой. Тут може бути, що він вичікує якесь питання того, щоб ви вийшли відлюднику, відлюдника, до прикладу, щоб ви, якщо ви заміжня, ну, він вичікує, щоб ви, ну, самі розумієте, якщо це ваша ситуація, щоб ви були для нього доступна. А якщо ви, ну, якби вільні, він вас бачить в такому найкращому положенні, але скоріше буде роздумувати про те, чи, чи він вам, напевно, подобається, або сподобається, або чи ви приймете якусь його пропозицію. Ну, бачите, тут все-таки карта вичікування є. А може ще бути, він задається питанням, що ж вона вичікує, що вона хоче, чому вона е, така красива, до прикладу, е, ну, може бути, якщо мужчина в цьому, в курсі якихось ваших справ, то чому, до прикладу, якщо ви самотні, але при імператриці, от ви така само, самодостатня, і він думає, чому так, чому ви не допускаєте, можливо, когось до себе. Така ситуація теж може бути при імператриці і відлюднику, тим більше йде певний час. Або ще ситуація, що йому довго приходиться вичекати е, Ну, вичекати. Просто довго приходиться вичекати. Десятка жезлів, ой, вісьмірка мечів, щось на, на серці у нього доволі закрито і складно. Ієрофант. Ну що, е, може підтверджуватися цей факт, що ви заміжня. Або може бути інший факт, відлюдник, жінка, яка не е, біжить, в, не, не спішить в заміжжя, може бути, що вас щось лякає, до прикладу. Ну тут вісьмірка мечів, бачите, яка вона, вона така специфічна. Е, карта, коли дівчина, ну, жінка закриває обличчя руками, от якось так. І це у нього на серці. Скоріше всього, він не розуміє, він готовий вас або чекати, тому що карти, або одарювати чимось, або якщо у вас є якісь стосунки, особливо будьте уважні по питанню, якщо ви вже в стосунках, як я також по першій розкладці казала, він не розуміє, тут питання, скоріше всього, ви віддаляєтесь від нього. Він все одно думає про вас як саму красиву жінку, але переживає, чому ви віддаляєтесь від нього, ви його тоді. І так, і, і, і так, і так, по Ієрофанту він думає про те, що Е, відчуття, що ви якби всередині нього, ви для нього, або ви його. Е, може думати, може думати, чому в такому випадку ви віддаляєтесь, тому що відлюдник. Е, Боже, скільки тут трактовок, щоб ви тільки знайшли свою. Ну, тому що Ієрофант, відлюдник, і тут вісьмірка мечів, і це все на серці. Через десятку жезлів вона також може говорити, що мужчина дуже сильно, ну, якби себе стримує у своєму, у своєму прояві відносно вас, в пристрасному прояві відносно вас, тому що у нього немає доступу, це є раз, або ну, просто не може. От просто не може. Ну, мало що. Блазень, четвірка жезлів, трійка пентаклей. А, ну, дивіться, це є питання нової дороги. Те, що рухає ним з підсвідомості, він, він реально відчуває, що ви е, його, або ви реально живете разом, і це вже як е, те, що вкоренилося, просто вкоренилося, він же інакше не бачить. Ну, життя просто не бачить. А, і думає, що відбувається, чому ви віддаляєтесь, може бути так.
Ну, тоді там питання до вас, <laughs> чому ви віддаляєтесь? А якщо ви все-таки, ну, не разом, ви не пара, а, тут він подумає про нову дорогу, але є відчуття вас, ну, якби всередині своєї свідомості. Але він зовсім, питання зовсім не знає, що чекати. Хоча хотів би щось з вами мати, розвивати, ну і так далі. Ну, давайте подивимося на плани такі, подивимося на плани. Вісьмірка пентаклей такі, паж пентаклей такі є і карта сили. Ну що, можна сказати, що ви його дуже сильно притягуєте, однозначно, карта сили. Він хоче цю нову дорогу для себе, ну, якби запустити або зробити реальною. Але він не розуміє позиції по відлюднику, це, це в голові. Він щось вичікує. <clears throat> Можливо, як я вам вже сказала, йому треба інформацію про ваш стан е, законності. Імператриця все-таки заміжня жінка. Тобто, в якому положенні ви знаходитесь? Ви заміжня чи ні? Або приймете ви його, е, до прикладу, таку ж пропозицію чи ні? Сподобається він вам чи ні? От якось може, може бути так. Але плани є, плани пропрацьовки, плани розвитку чогось якби разом, паж, це однозначно пробувати помаленьку, або переписка якась, або якісь подорожі, або якісь, ну, спільні подорожі, чогось такого, якась пропозиція бути з вами, або розмови, ну, або подаруночки якісь такі. І це, це можна сказати, взяти в облогу, в таку, в, в облогу, в облогу кохання і подивитися, що з цього вийде. Тому що вісьмірка, вона буде, ну, якби прокручує, прокручує цикли. І я буду дивитися, от я буду дивитися, як жінка буде реагувати, або наскільки вона буде мене сприймати, або ні. Ну, от якось так. Або просто вивідати інформацію. Ну що, дивимося його дії. П'ятірка мечів. Непроста, Верховна Жриця, прикриті, колесо фортуни. Ну що, дивіться, п'ятірка мечів, відступати він не буде, збирати інформацію він буде однозначно, прориватися до вас він буде, але це все буде робити під покривалом темноти або покрови якоїсь. Е, тому що Верховна Жриця, е, скоріше всього, він як то втіхаря буде збирати якусь інформацію, якщо це так.
От, ну, це все, що я сказала, для того, щоб вийти на те, про що він задумав. Люба позиція, навіть якщо ця позиція, коли ви разом, і він не розуміє, чому ви, ви віддаляєтесь, він також, е, ну, шпигувати не шпигувати, але придивлятися буде. Ну, може, <laughs> дивіться, я вам казала, і тут карта, в принципі, яка говорить про пильнування простору, все-таки про шпигунство може бути. Тобто він буде наблюдати однозначно. Якими його дії будуть, я вам вже сказала, колесо фортуни, як тільки буде вигідний для нього момент, він, він буде відкриватися, буде для вас відкриватися і піде на зближення. Отак, оце те, що він для себе запланував, він буде втілювати в життя. Він хоче розгадати вас, він хоче розгадати позицію. Ну або збирає компромат, да, десятка кубків, тримайте. Двійка жезлів. Він обдумує його плани про туз жезлів. Людина або хоче повернути щось на свою користь, однозначно, але в хорошому плані. Ну, вивідати, повернути, запропонувати. Так, так шпигує. Шпигує для своєї, свого власного інтересу тут. Ну, але бачите як, вісьмірка жезлів – це його пристрасть, і він хоче добитися, власне, того, чого він, ну, своєї мрії відносно вас. Головне, щоб вас не загубити, і буде тут питання е, трансформації дороги. Ну, щоб було все так, так, як він задумав. А задумав, скоріше, задумка є його, якщо ви приймаєте, якщо ви до нього гарно налаштовані, ви приймаєте його пропозицію, до прикладу, або якщо у вас там нічого немає в таємниці якісь такі, тут, тут все добре. Тут він налаштовується на відкриття нового простору, взаємодії, і бажано, бажано проявити в його думках, в його планах себе по максимуму, або як вашу пару по, по максимуму. Ну, мужчина тут, ну, вивідує, вивідує, йому цікаво, от якось так. Йому цікаво. Тримайте свою десятку кубків і також цьомчики. Все, дякую вам і до нових зустрічей!